Неправильно заповнені реквізити платіжних документів можуть спричинити несвоєчасне зарахування податків до бюджету. Відтак податківці мають клопіт із так званими нез"ясованими платежами, а у платників на інтегрованій картці накопичуються борги. Аби уникнути таких неприємних історій, варто звернутися до Центру обслуговування платників за місцем своєї реєстрації.
Платники пови- можуть переглянути свій стан розрахунків з бюджетом і перевірити борг із податків і зборів і сплатити їх е, не лише за допомогою електронного кабінету, а й нового застосунку «Моя податкова».
Віднедавна мобільний застосунок «Моя податкова» від Д П С доступний користувачам. Це простий і зручний інструмент для отримання електронних сервісів податкової служби для громадян, а також сплати податків з використанням платіжних систем.
Кожен громадянин може завантажити з Play Market або, або з App Store, завантажити собі таку програму «Моя податкова». Це для того, щоб завантажити цю е, е, програму «Моя податкова», треба мати обов'язково електронний підпис, який можна чи з Приватбанку завантажити, чи з Дії. Завантажується через підпис ця «Моя податкова», і в цьому сервісі вже для громадянина видно дуже все чітко. Там і є П П Р-ки, які сформовані, там же є все ваше майно, яке ви маєте, там можна отримати доходи за попередній рік, там кому треба заповнювати декларацію.
Загалом мобільний застосунок доповнюватиметься новими можливостями відповідно до потреб платників податків. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.